Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні п'ятниця. Готуємось до суботи. Вранці Олег розтопив, тому в хаті дуже тепло. Я ще тут готую, то прям так мокра. Цього тижня майже кожного дня займались варенням. Треба було кришити айву. Це не так швидко, тому участвували всі. І Оля, і бабуся, і Тимка допомагав. Я хочу спекти здобне на суботу. У мене є варення, яке я залишила спеціально на випічку, і я буду його використовувати. Воно дуже смачне, ароматне. Я думаю, що всім сподобається, навіть і тим, хто не любить айву. Зібрала в ящичок все, що закатала. Тут три банки ось такого вареничка, бо не поміщалося в ці. І, на жаль, є із них три браковані, погано затягнулася резинка, тому я їх залишила. Це нормальні я поклала на зиму. А резиночка там, де погано затягнута, я залишила, буду використовувати найближчими днями. Мабуть, спечу здобне. Ох, зійшло моє тісто. Я не встигаю. Треба буде перемішувати. Тут у мене дріжджі і сухі, і мокрі. І в кухні тепло, воно просто піднімається. Займаюся випічкою, покажу вам, що роблю. Спекла вже здобне, прикрасила його помадкою. Получилося дуже смачне, вже спробувала з чаєм. Чекаю свою няньку, бо нічого робити не можу. Треба ще допомогти мамі.
Сьогодні у нас день народження Танечки, моєї сестрички. Вона теж готується. Дякую всім, хто з нами залишається на каналі, хто дивиться відео, хто його лайкає. Також дуже вдячна тим, хто стає спонсором каналу. Також запрошую вас стати спонсором, щоб отримувати повідомлення раніше, ніж інші, і бачити наші відео першими. Є також рецепти, які тільки для спонсорів, також відео є, які можуть дивитися тільки спонсори. Тобто не всі відео виходять на всеобще. Так що ставайте спонсором і будете бачити більше. Робила бринзу сьогодні і сироватку вирішила не виливати в банку, щоб потім відігрівати рікоту, а одразу на свіженькій солодкій зробити налисники. Вони такі смачні получаються. Зроблю трошки налисників, там у мене є ще й сиру.
Тетя, тетка.
Та стань мене попригунчик. Чи ти підкидаєш?